На жаль, анонсованого другого репортажу з зустрічі з головою Миколаївської обласної адміністрації не відбулося.
Пішли, Андрій. Нас не чують.
Пліткують, що причиною стали дуже повільні темпи боротьби міської ради з декомунізацією Нового Бугу. Сьогодні авральними темпами деякі пам'ятки совєтів швиденько прибирали комунальники. Тож пропоную вам переглянути вибрані моменти з відвідин Савченком Олексієм Юрійовичем дороги Н одинадцять, в народі дороги до пекла.
Хозяин Росдорстроя,
Один
один из
жителей.
той компании, они являются генподрядчиком на данную делянку.
Тут яка компанія буде будувати?
Росдорстрой, Альтком, Дорлидер. Три компании. Значит, общая протяженность делянки у нас семнадцать километров. Сегодня начинаются здесь работы, вы видели. Вот оно красным отмечено, где мы, где мы будем работать. Вот здесь синеньким это сделаны работы в прошлом году по этой же дороге, по средним поточным ремонтам от Казанки до отметки двести два. И здесь сделано пять километров до Нового Буга. Новый Буг пока мы не делали. Сейчас будем определяться, в каком виде будут сделаны эти работы. И, на, и планируем на следующей неделе начать работы от Нового Буга в сторону Баштанки. Делянка шесть километров. Вот она, двести тридцать один, двести тридцать, двести тридцать семь.
Ти по Новому Бугу ти депутат? Дай грошей на проект.
То, что отмечено зеленым, это проектируемые участки.
На дорогу. Так ми ж тобі, ми ж тобі даємо депутатські гроші.
Можу дати.
Сейчас проводятся работы по
Не можу, даєш, добре?
Ну це треба говорити.
проектированию.
Ні, з ким говорити?
Проектирует нам Харьковский национальный автомобильный
Ні, говорити, який проект і як
Да
дорожный университет.
будемо робити.
дорогу в центрі Нового Буга зробити.
Тут шесть, тут шесть, шесть участков.
Бо він не знає, як це зробити, а я хочу допомогти.
От границы
Добре,
Все,
Днепропетровской области до
обговоримо.
домовились?
Казанки
Домовились.
Все. Бачите, знайшов відповідального депутата, який тобі дасть гроші на проєкт.
по сто девяносто девятый здесь километр и от Доброй Воли до Баштанки. Потому что нам
Оце так треба робити, щоб ти знав.
крайне важно соединить населенные пункты Казанка с Новым Бугом, Новый Буг с Баштанкой и дать людям нормальный проезд с выездом на областной центр.
Замість того, щоб тут сало обсуждати, треба взяти і сказати, він, він же ж відповідальний, він знає і бюджетну схему, всю. Він знає, як це робити.
Значит, ну эта дорога так, вроде экскурса, дорога по...
Ну, перше, ви як керівник служби автомобільних доріг Миколаївської області державна особа, будь ласка, використовуйте українську мову.
Так точно. Зрозумів.
Ніхто не нахиляє нікого, щоб людина спілкувалася українською. Але чому ми спілкуємося українською мовою, знаєте? Тому що в нашій країні є, стосовно нашої країни, застосовано акт агресії з боку Російської Федерації. Тому якщо ви свідомо внутрішній патріот, то, будь ласка, використовуйте українську мову, до речі, будучи державною особою.
Зрозумів.
Це мені було б дуже приємно чути, якщо ви нам щирою українською мовою розповідали. Перше зауваження. Друге, я не почув не е, Термінів, з яких воно буде будовано.
Значить, ну, початок, початок робіт сьогоднішнього дня.
Ніяк, бо це, розумієте, я, я хочу, от дивися, от ви зараз показували три ділянки, да?
Да.
Дайте мені цю штучку. От е, ми зараз знаходимося тут, оце добре.
Вот тут, да. Да.
От до цієї ділянки, да, воно побудовано там якось по кілометрах. Зрозуміло, да, вам усім, що побудовано по кілометрах, так?
Розбито на три ділянки.
Да. В термінах перша ділянка, яка пройшла, скільки, коли вона буде здана?
Олексій Юрійович, всі три ділянки будуть, будуть, будуть роботи проводитися одночасно. На всіх трьох ділянках. Ми не...
Терміни які?
Термін кінець жовтня, початок листопада.
Та ні, ну це ж ми, ну, це, це ми не зробимо її тоді. Її вб'ють, поки ви будете її будувати. Якщо вони будуть, наприклад, восени або в листопаді місяці, ми втратимо дорогу. Я розумію, що технологічно, але якщо воно буде зараз повільно, отак як відбувається, оце я їжу, да? Мені б краще подобалось, щоб ви мене запросили, коли вже ви якісь там певну територію або певну частину дороги вже почали класти. Щоб я побачив своїми очима, а не так, як зараз, що є техніка і є начебто якісь створені роботи, яких поки ще не існує. Просто я хочу ж...
В день можно проходить семьсот метров. Для этого не нужна ни полиция, ничего. Движения здесь нету. В Полтаве там движение. Здесь вообще пустая дорога. Никакая полиция не нужна. Тут надо единственное, я просто не видел физически, договор только там буквально там вчера, позавчера подписан.
Позавчера, двадцать седьмого числа.
Да, я не видел график финансования. Естественно, что ну, сумма сто шестьдесят миллионов, профинансировать там такую сумму, это ну, тяжеловато будет. И все зависит только от графика финансирования. То, что было сказано о том, что основания здесь не существует. Вот эти пятнадцать сантиметров вапняка — это не основание, пятнадцать сантиметров щебня не основание. Только в одной части вот отсюда, от э, Южного Нового Буга в сторону Казанки на там, четыре-восемь километров предусмотрена регенерация. Дальше ее нет. Соответственно, необходимо провести там дополнительный техсовет э, и поменять технологию, добавить регенерацию до конца, для того, чтобы эта дорога просуществовала там пятнадцать лет, десять лет. И это вопрос, который надо решить. Вот это единственное пожелание, чтобы... <clears throat>
А це ж буде в грошах.
Это в грошах будет больше, но э, это будет в грошах э, плюс двадцать-двадцать пять миллионов, но это будет десять-пятнадцать лет работы.
Ця дорога, до речі, пропонувалася, щоб поєднати два райони, хто не знає. Об'єднати два райони, бо проїхати між районами неможливо вкрай. Е, і ще одне питання, яке хочу, щоб ми зараз теж почули, і ви почули. Я сьогодні був, був в Новому Бузі. Проїхався по Новому Бугу, дякую, голова району. Мене провіз трохи, подивились ми по центру міста. Там теж іде траса місцева. Тому Е, д- Скільки там, два чи три тижні, скільки буде готовий проєкт по Новому Бугу? Щоб в центрі міста, в центрі міста зробили дорогу.
Ну, за два, за два-три тижні він ніяк не може бути, Васильович.
А скільки треба?
Ну, не менше місяця півтора.
Ну, а коли ми її будемо будувати?
Як, ну, будувати будемо, як будуть кошти, у нас ще на неї коштів немає на це. На це.
Я сьогодні хочу, щоб по Новому Бугу по цих районах люди їздили, а не, не, не літали або там е, чинили собі колеса. Розумієте?
Розумію.
Я сьогодні хочу, щоб ми всі жили. Так скажіть мені, коли буде проєкт або як ви побудуєте?
Ну, ми можемо е, туди об'явити тендер з, з проєктуванням і з роботою, але, ко- але коштів на цю ділянку, я вас почув.
Все. Кошти, слухайте, ми з вами спілкуємося. Ви мені зараз тільки що розповідаєте, що ви з Новаком поспілкуєтесь, він вам отак двадцять п'ять мільйонів на регенерацію дасть, а те, що в Новому Бузі в центрі міста неможливо проїхати, взагалі там ями такі більші навіть тут, чим у дороги. І оце подивіться, хлопці стоять з Нового Буга, вони чують, знають, що я кажу таке. От.
Там нагрузка выше.
А?
Нагрузка выше.
Де?
Ну, в Новом Буге машин больше.
Ні, ну так дійсно, машини, місцеві, там такі ж, але ж дорога повинна бути, це ж центр міста.
Конечно. Повинна бути, конечно.
Вони ж приходять і що кажуть? Що влада не здатна. Перше, що людина виходить за поріг, вона каже, влада не здатна мені побудувати. Як це не здатна? Бо ми чекаємо, не чекати. Даю доручення провести тендер. Коли проведете тендер?
Ну, день-два об'явимо.
Все, будь ласка, день-два об'явити і доповісти.
Треба ж підготувати технічну документацію, так.
На наступному тижні, в п'ятницю мені доповісти.
Зрозумів.
Поняв? Я тобі зробив? Молодець, я чекаю, щоб громада почула, що президент робить для громадськості.
Подождите, вы знаете, одной задницей нельзя на два горшка сесть. Либо мы проектируем обход, либо мы про- проектируем проезд через город.
Ні, ну обход уже все закручено, здрасте.
Водові... Ні,
Не, ну, так вот, видите, задача как ставится.
ваша задача постелити асфальт, а, а наша
Так ну там, блін, не буде не
Да
місцева влада зробити,
так.
подождите, за счет чего?
зробити водовідведення.
За счет чего? Постелить асфальт.
Ну, то вже ваші питання.
А, во, нормально, хорошо вы вопрос ставите, правильно.
Ну,
Я не знаю, Сергій Іванович.
И без, без регенерации, как говорится, без... И если мы там по- просто сделаем выравнивающий, постелим асфальт, насколько его хватит? Они все ж пойдут через город.
так навіть якщо з реорганізації водо...
І швидше угроблять, чим ми думаємо.
водовідведення.
Вы же понимаете, что у вас проектом будет сложнее делать, потому что там коммуникации, там вода, там телефоны, там, ну,
Зараз ми з'ясуємо з Андрієм, де
Ну, ми про це ще говорили ще місяць назад, що сюди
там... ба-
ви встигнете, ви встигнете, давай.
виїхати проєктантам.
Кто ж против?
Просто я ж їду ще в Казань.
Кто ж против? Пожалуйста, приедут, обследуют, давайте будем заказывать проект, я не против. Но его нельзя, его нет, давайте закажем, как предлагает, как
Ну я ж вам кажу. У нас
Казань, Казань.
предлагает генподрядчик, сделать, э, продать работу с, э,
Та ні, Сергій Іванович, я не знаю.
работу с проектированием.
Хорошо когда-то создавал, деньги платил. Называется «Адские дороги Николаевщины».
Що ви зараз робите?
Берем керны на, на, на испытание, на пробу.
Керни це для чого ви їх робите? І потім, в залежності від цього, ви будете вибирати яке покриття класти, чи для чого?
Какой тут асфальт, да. Сколько добавлять э, эмульсии, сколько добавлять порошка.
Це Новий Буг тут Черемис ТУТ.ІНФО. А не підскажете, тепер об'їзна вокруг Нового Буга, це вона, значить, в цьому році будуватися не буде і, і призупиниться?
Ну ви ж знаєте проблему об'їзної Нового Бугу чи ні? А?
В смислі, що її багато років не, не роблять?
Ну, ну її багато. Іди сюди, голова. Іди, іди до мене. Прозвітуй, будь ласка, проблему об'їзної дороги Нового Бугу.
Робиться проєктно-кошторисна документація, надана служби автомобільних доріг України. Тому ми чекаємо, сорок дві тисячі гривень виділено з районного бюджету на закінчення, на об'їзні.
Це об'їзна дорога, об'їзна дорога.
На, на...
Чому вона не будується? Не тому, що там зараз проєкт. Скільки років ми чекаємо на цей проєкт? Ні.
Проєкт з дві тисячі шостого року лежав.
Ото.
В цьому році
Це треба казати, треба казати, в чому проблема. Проблема, мабуть, з землею?
сорок дві тисячі гривень ми з районного бюджету виділили, і Василь Васильович Гаркавенко займався, зараз роблять цю, цю землею.
Вона вже практично зроблена.
Вже практично закінчено все.
В понеділок привезуть готовий проект по землевідведенню.
Ні. З землею, про...
Да.
Останеться вибить гроші і будувати об'їзну дорогу.
земле... проблем нема.
Нема. Все. З землею проблем нема, от закінчуємо все.
Земля нема, Землі нема, там було всього по двадцять квадратних метрів з пайовиків.
Скільки, скільки ви, скільки, скільки ви займаєтесь цим питанням?
З ким? З облавтодором.
Ні-ні-ні, скільки?
Скільки?
Ну, два, три місяці.
Скільки? Ну, відколи я...
Три місяці.
Три місяці, так?
Да, з землею три місяці. А проект, а проект в тому році, да, підняли в тому році, знайшли проект, який
Буквально с весны, да.
Ну, если проект, если проект шестого года, то его можно выкинуть и делать новый.
десять років лежить. Ну, правильно, підняли ж, да, він лежав, да, новий проект.
Ні, так уже, ну, вже деньги виділені на переділування.
Тобто, тобто, я зрозумів, от дивіться.
Там же з нуля дело.
Тобто, я завжди, от, я коли казав, що зі мною важко працювати. Зупини машину. Зупини машину. Я казав, що зі мною важко працювати. Чому? Тому що я постійно приїжджаю і критикую. То так здається, що сьогодні, так здається, що сьогодні, бачите, не все погано.
Вже, мабуть,
Тобто, прийшов новий керівник, починається будівництво, змінюються проекти. Да, є нюанси, з якими я не згоден. Ну, але ми бачимо, що просуваємось. І маємо відповідь чітке.
Ми з першого дня працюємо з цією людиною.
Починаємо.
Відколи він запустив?
Ви знаєте, в чому ваша проблема?
Ні, не.
Ваша проблема, тому що ви робіть, а не розповідайте і не перебивайте.
А я роблю.
Знаєте що? От почуйте ще раз вам кажу. От, тому сьогодні маємо, маємо чітку інформацію. Проєкт зроблений. Коли він вже буде готовий, кажіть.
М, Сьогодні не можу відповісти. Проєкт ще не зроблений, це зроблено землевідведення.
Недаремно я критикую.
А Я, я кажу правду.
Проводите тендер на проектирование и работу сразу и не
Вместе з роботою, разом з роботою,
Ні,
ждите сорок две
да.
доручення.
тысячи гривен. За сорок две тысячи гривен вы будете, блин, через год проект делать.
Доруч... До...
Зачем?
Доручення.
То вже проект
До речі.
Женя,
Да не надо.
зроблено.
треба оформити землевідведення, а потім проєктувати.
Пусть оформляют.
Ну, закінчимо землевідведення, да, і віддамо, да.
От вони сказали, що в понеділок дадуть вже документи.
Пішли, Андрій. Нас не чують.
Слідкуйте за новими роботами в Ютубі, підписуйтесь на наш канал, натискайте на великий палець під відео. Для вас Юрій Черемис, ТУТ.ІНФО.